Україна не може просто говорити про можливість використовувати ракети ATACMS, оскільки вже пізно. Росія відтягує цілі вглиб країни, тому Україна потрібна, Україні потрібна далекобійна зброя. Про це також повідомив президент України Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами. Він зазначив, що Україна просила далекобійну зброю, оскільки росіяни наступають виключно за однією методикою. Знищують все керованими авіабомбами. Через це українським захисникам доводиться відходити, окупанти артилерію добивають і руйнують позиції, а потім захоплюють їх.
Сьогодні ми не можемо говорити про просто можливість використовувати нам ATACMS. Чому? Бо пізно. Вони пересувають літаки на інші аеродроми, підготували майданчики для своєї зброї, щось відтягнули на триста плюс кілометрів. Так, багато речей тактичних є на цій відстані, і нам потрібна далекобійна зброя. Але вони багато чого перетягнули туди. Тому й треба говорити сьогодні про серйозні рішення.
Якщо говорити про стратегію партнерів щодо постачання зброї, президент зазначив, що у Росії є тридцять ключових радянських заводів, які виробляють ту чи іншу зброю і техніку. Вони збільшують виробництво, обходячи санкції. Тим часом в Європі близько сорока двох заводів.
Росія виробляла в цьому дві тисячі двадцять четвертому році менше, ніж виробляє Європа. А Україна отримала менше, ніж має Росія. Тобто Європа запустила весь свій організм, виробляє в півтора раза більше, ніж Росія, а Україна отримала менше, ніж має Росія.
Він наголосив, що Україні у двадцять четвертому році потрібні швидкі рішення, бо потім буде важче, оскільки наповну будуть працювати ці тридцять російських заводів. Вони, ймовірно, будуть виробляти стільки ж або більше, ніж виробляє Європа. Президент додав, а Росія буде мати більше уже у двадцять п'ятому році. Ми дивимося на Північну Корею, на Іран, які теж активно розробляють, виробляють і дають Росії зброю. Це все дуже небезпечно і веде до поляризації світу. Щодо далекобійності для України, то президент додав, що у нас є далекобійна зброя, але не в тій кількості, яка нам потрібна, скажімо так. Але тим не менш, цей пакет в нас є. Storm Shadow, ATACMS, Scalp, але ні Америка, ні Велика Британія не давали нам дозвіл на використання цієї зброї на території Росії по будь-яких цілях на будь-яку відстань. Ми не застосовували далекобійну зброю на території Російської Федерації. На думку президента, партнери не дають дозвіл на застосування далекобійної зброї, бо бояться, знову ж таки, ескалації. Також глава держави пояснив, що багато різних факторів, хтось про щось говорить, хтось з кимось домовляється. Для когось це дійсно ескалація. Думаю, сказав президент Байден, сьогодні дійсно отримає інформацію від свого оточення, що може бути ескалація. Але і це важливо, не все його оточення так вважає. І це вже досягнення, що не все його оточення так вважає.
І видання The Wall Street Journal написало, що нібито втрати України у війні складають вісімдесят тисяч військових, але насправді цифри менші. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами двадцятого вересня. вісімдесят тисяч – це брехня. Реальна цифра набагато менша, ніж та, що була опублікована. Суттєво, сказав президент. Що цьому передувало? сімнадцятого вересня, нагадаю, американська газета The Wall Street Journal написала, що число вбитих і поранених українців та росіян, які беруть участь у війні, досягло нібито приблизно одного мільйона. Як стверджують журналісти, у ході військових дій було нібито вбито вісімдесят тисяч українських військовослужбовців і двісті тисяч російських. Фейк від Більд, про що йшлося? Зазначу, що західні ЗМІ не вперше вказують інформацію, яка не відповідає дійсності у своїх матеріалах. Буквально нещодавно Більд написав про нібито готовність України до заморозки війни. Журналісти нібито ознайомилися із планом перемоги президента України Володимира Зеленського. І вони запевнили, що в плані нібито, знову ж таки, приписана готовність України прийняти локальне припинення вогню на певних ділянках фронту. У Зеленського відреагували, заявивши, що Більд поширив фейк. І щодо так званого плану перемоги, який президент України Володимир Зеленський має представити Джо Байдену наступного тижня, цей план може передбачати запрошення до вступу України в НАТО і зобов'язання США щодо постійних поставок сучасного озброєння. Про це повідомило агентство Bloomberg із посиланням на поінформовані джерела. За інформацією Bloomberg, окрім запрошення до членства в НАТО та поставок зброї, план перемоги також може передбачати чіткий шлях до членства України в Європейському Союзі та інші економічні та безпекові домовленості. Очікується, що президент України представить детальну версію плану Байдену під час їхньої зустрічі у Вашингтоні двадцять шостого вересня. Також він хоче ознайомити з ним кандидатів у президенти Камалу Гарріс і Дональда Трампа. Раніше Зеленський розкрив, що план складається з чотирьох пунктів про посилення обороноздатності України, плюс один, який нам потрібен після війни. Також глава держави сказав, що план перемоги розрахований на рішення, які мають статися протягом жовтня-грудня двадцять четвертого року.